Гарна сьогодні погода, друзі, всім доброго дня. В міру тепленько, не жарить і не холодно. Вітерець легенький. Сапати б на городі якраз, але чомусь
Воно не сапається, немає настрою. Показую вам ось такий раритет. Вулична плита, буржуйка чи як, не знаю, не буржуйка, стояла у татка в гаражі. Він там пропалював, щоб йому було тепліше. А сьогодні ми на ній маємо зварити їсти, <laughs> тому що другий день вимкнений газ. Щось там десь обслуговують, щось там міняють. Одним словом, відключили. Юра розпалив трішки раніше, щоб вона прогоріла, продиміла, дещо там димить. Ну, трішки, да, трішки подимляє.
Хочу картоплі в мундирах і тюльки. А.
Ти подиви, як квочка ходить з курчатами їсти. Я вам зараз собі звару. Пішов.
М?
Пішов я.
По що?
Не пупиє.
Пішов Юра, щоб <laughs> готувати те, щоб приготувати з чого їсти. Каже, у мене є пупи, ну, шлуночки. Я так зрозуміла, що зараз він шлуночки стушить на плиті і ще щось зварить. Напевно, що вермишелі. А я ось вам тим часом покажу, випустили ми цесарят до качат. Думаємо, як вони будуть себе поводити. Скажу нічого, нічого. Мираться з качатами, пробують бігати, о, навіть пробують і підлітати. Да, звичайно, що це не кліточка. Це не кліточка. Ось так і крильця порозробляють, і побігають, якихось мушок половлять, щось подовбають, позбирають.
Сьогодні трішки посварилися з операторами газопостачальних цих компаній, цих, не знаю, хто вони там, газконтора, зараз чи вже не газконтора. Представлялися там якось. Ну, причина відключення не то ремонт чогось, не то договір на обслуговування потрібно заключити. Ми нічого не заключаємо, <laughs> тому може бути так, що вулична плита стане нам надовго <laughs> засобом для приготування їжі. Просто якось так. Відношення таке до людей: за газ сплачено, за транспортування сплачено, давай ще за щось плати, ще комусь плати, кому і куди, нічого не відомо конкретно. Ну, але на сьогодні ми себе відстояли. І, до речі, сусідську хату теж, тому що там уже планували навіть і відрізати газ. Які вони все-таки милі, ці цесарята. Дивіться, як гарно їдять.
Да, було б класно також, щоб це Наташа обтягнути його. Поза душу, туди.
Подивись, яка малина. Малину де подіти?
Ні, то вони ж, бач, малину ж не їдять, як багато.
А, диви, бач, водички хоче. Найде? Та п'є вже, це ще не знає. О.
То самець.
Каченя, каченя.
А де те саме менше?
То це воно скубає всіх.
Це воно є?
Да.
Одне. Це з поклада, да? Диви, як видовбали. Шахту. Черв'яки довбуть, шукають. Дивись.
Налила у котлик води. Такий котлик з дирочками, його не жалко, тому що він у нас у вогні постійно. Кришки теж такої не жалко, тому що якраз вона для того і предназначена, щоб на вулиці, якщо що, там на вогні обгорала. Ну, вже допоможу, підкину дров, але щось, напевно, котлика потрібно звідти забрати. І якось він там низько сидить. Ну, ось так. У Юри все під контролем, у нього все вже кипить, щось шкварчить, щось накидає, я тільки спостерігаю. <laughs> І чекаю. Похожу ще трішки, позазираю на цесарят. Там щось у них весело. Одне цесаря якусь травинку вхопило, воно втікає, <laughs> решта доганяють, один за одним бігають. Ну, одним словом, да, це не кліточка.
Наташ, багато їх? Всю не засипати, Наташ?
Ну, я знаю.
Ну, напевно, що все смачно, коли біляшик так зазирає, напевно, що йому вже пахне.
Ну, зроблю ще я вигляд, що щось допомагаю. Так, тут помішаю вермишельку, <laughs> тут помішаю шлуночки. Ну, вже 5 копійок вставила. Ну, і ось така страва вийшла у нас на вуличній плиті. Пахне смачно, тому всім смачного.